Про е, гроші трохи, не про наші, але більшою мірою про гроші Росії, які вона акумулює для війни, яким чином зменшити ці можливості для Російської Федерації. З нами Олег Устенко, економіст, екс-радник президента України. Пане Олеже, вітаю вас.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Дякую, що долучилися. Я хотів би поговорити, розпочати розмову із пакету санкцій, двадцятого пакету санкцій Європейського Союзу проти Російської Федерації. Це удар по металах головно. Наскільки це болюче і відчутне для агресора? І знову ж таки двадцятий пакет санкцій. Багато хто може сказати, ну вже двадцять пакетів, а ви нічого не можете зробити.
Ні, ну дійсно, це двадцятий пакет, це вже багато пакетів було прийнято, але пакет від пакету відрізнявся достатньо сильно. І тут ж не проблема в тому, які санкції приймалися. Тут більше проблема полягала в тому, чи виконувалися вони, яка була те, що називається ступінь виконання цих санкцій. Якби вони всі працювали повністю в такій мірі, як вони взагалі з самого початку е, планувалося, ми б бачили б зовсім інший стан економіки Російської Федерації. А бачимо те, що бачимо. Бачимо, що вони досі на плаву знаходяться. А те, що стосується санкцій, знов-таки, ну, можна уявити, що санкції, які були, скажімо, які повністю відрізали Російську Федерацію від ринку фінансового, світового, європейського ринку, вони були набагато більш болючі, ніж, скажімо, санкції, які були накладені на е, тих, хто продає російську горілку або російську е, ікру. Ну, інша ступінь. То, да, дійсно, двадцятий пакет санкцій готується, да, дійсно, він буде стосуватися в першу е, чергу металів. І це головне, що занепокоює Росію. Да, метали – це значна частка в їхньому експорті, але знов-таки це не така значна частка надходжень від їхнього експорту, скажімо, якщо порівняти з нафтою, або з газом, або з атомною енергетикою, бо знов-таки тут говориться не про весь метал, а про специфічні метали в двадцятому пакеті. Наскільки це може вдарити, ну, може бути достатньо болісно. Но говоримо ми про суму, яку навколо мільярда або декількох мільярдів доларів. Тобто ми не говоримо з вами з приводу сум, скажімо, таких, які існують в секторі нафтовому, де вони отримують сто п'ятдесят або отримували сто п'ятдесят мільярдів доларів на рік. Ну, тобто, ще раз, санкції від санкцій відрізняються. Добре, що вони е, приймаються. Погано те, що вони не повністю виконуються. Погано те, що навіть знаючи, яким чином е, Росія намагається обходити санкції, е, все одно ці діри швидко не задраюються, і все одно у росіян залишаються якісь можливості, як, наприклад, скажімо, знов-таки повертаючись з нафтовими санкціями і з їхнім тіньовим флотом. До, до речі, в двадцятому пакеті теж буде стосуватися частково санкцій і е, їхнього російського тіньового флоту. Ну, так, так, так от е, працює ця е, система.
Та, зараз я пропоную послухати е, е, президента Зеленського, який е, сказав кілька слів про розмову з Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії, якраз щодо двадцятого пакету санкцій проти Російської Федерації.
Також триває робота в Європі щодо нових санкцій проти Росії за цю війну. Санкції, які не просто покарання, але й можуть обмежити російську здатність воювати. Ми робимо все, щоб дипломатія спрацювала, але це Росія повинна відмовитись від війни.
Та я лише про метали хотів одну, один момент сказати про те, наскільки все ж таки ну, не все е, категорично робиться щодо Росії. Тому що е, так, санкції проти міді, санкції проти металів платинової групи, платина, іридій, родій, але, зокрема, такий метал, як е, паладій, попри те, що Росія забезпечує близько сорок відсотків світового ринку паладію, е, його не планують включати до е, цього списку, тому що він просто потрібен. Його використовують в автокаталізаторах, там, для очищення нафти і багатьох інших речей. Тобто там ми вводимо санкції, але те, що нам треба, від чого ми залежні від Росії, ну, ми не вводимо. І тут воно виглядає трохи так, що немає можливості, можна говорити, що немає можливості зараз в Європейського Союзу, ну, цілком обмежити Росію в усьому, тому що і їм треба щось таке, що є лише в Росії. Ну, зокрема, да, давайте про це, будь ласка.
Ну, можна, можна так говорити, але знов-таки, ну, головна санкція – це не ці санкції. Головні санкції – це санкції, які стосуються їхнього нафтового сектору. І до останнього часу, навіть якщо подивитися і зараз, ну дивіться, Європейський Союз продовжує купувати газ від Росії. Європейський Союз продовжує купувати нафту з Росії. Ну, Сполучені Штати Америки е, дозволяють Росії продавати е, свою нафту. Ну, тобто там є багато-багато питань, які е, можна було б задавати. До речі, туди ж і відноситься все, що стосується е, їхньої атомної енергетики е, російської. Теж вони все ще мають можливість е, впливати на деякі європейські країни через атомну енергетику. Ну, скажімо, про Угорщину можна згадати.
Та, я про, про флот хотів би, щоб ми зараз про тіньовий флот Російської Федерації, як його зупиняти, ці десятки чи сотні цих танкерів. Марчин Буч... Бужанський, політолог Центру дипломатії та перемовин, в етері «Український фокус День» програми на Слава ТВ, власне, сказав про те, що всі санкції повинні працювати на блокування тіньового флоту Російської Федерації. Давайте ми послухаємо його слова, а потім продовжимо розмову.
Весь санкційний режим повинен діяти, блокуючи всю так звану shadow fleet, тобто тіньовий флот, щоб ця нафта не продавалася.
Sankcyjny musiałby zadziałać rzeczywiście, blokując całą tak zwaną shadow fleet, czyli tą, tą flotę cieni, żeby ta ropa nie była sprzedawana. Na rynkach finansowych musiałoby zostać mocne ograniczenie.
На фінансових ринках треба запровадити сильні обмеження.
Wiele krajów w cudzysłowie musiałoby zostać w jakimś sensie kupionych od, od, od Indii po Amerykę Południową, żeby przeszły bliżej na stronę krajów, które chcą Rosję powstrzymać.
Багато країн, починаючи з Індії, закінчуючи Південною Америкою, щоб вони перейшли на сторону тих країн, які хочуть стримувати Росію.
Musiałoby te indywidualne sankcje ekonomiczne być mocniejsze, musiała być znacznie większa presja na Chiny, zablokowanie też możliwości jakichkolwiek tych elementów do budowania zaawansowanych technologii zbrojeniowych, które cały czas nawet z rynków europejskich trafiają do Rosji.
Індивідуальні економічні санкції повинні бути сильнішими. Треба здійснювати більший тиск на Китай, треба блокувати можливості будь-яких елементів формування просунутих військових технологій. Навіть з європейських ринків вони потрапляють в Росію все ще.
To wszystko wymagałoby no, bardzo bliskiej i silnej koordynacji Europy ze Stanami Zjednoczonymi.
І все це вимагало б дуже сильної координації Європи із США.
Niestety idzie to w drugą stronę, co pozwala tutaj oczywiście Putinowi działać.
На жаль, це йде в іншому напрямку, і тому це дозволяє Путіну діяти далі.
Natomiast no też Putin no, jednak uzyskuje to, co uzyskuje na froncie, przepraszam, że tak powiem, mordując de facto, wysyłając na front i wymordując swoich ludzi.
Але Путін все-таки отримає те, що він хоче на фронті, перепрошую, що я так скажу, вбиваючи фактично, насилаючи на фронт своїх людей.
No bo to jest ten
Тут до слова, от, правильно говорить пан Бужанський про те, що треба, треба, треба обмежити. Тут навіть по Індії є заява Трампа, що нібито Індія не купуватиме російську нафту, навіть по двадцять п'ять доларів, при тому, що в бюджет закладено п'ятдесят дев'ять доларів за барель, навіть по двадцять п'ять. А Нарендра Моді, який спілкував, говорив про свою розмову з Трампом, не згадав нічого про те, що він нібито відмовляється від російської нафти. І ми не знаємо, відмовляється Індія чи не відмовляється. Ну і знаєте, історія, яка трапилася, в Німеччині викрили групу осіб другого лютого, які на тридцять мільйонів євро продали Росії військових поставок. Тобто в Німеччині була група, яка от весь цей час продавала, та, це не мільярди, але це тридцять мільйонів євро, можливо, щось дуже цінне продали, з чого робили там для ракет, для ще чогось. От ми про це говоримо, що та, це все дуже важливо, але купа є нюансів, які, які неможливо врахувати. І тут м- я хотів би, щоб ми зараз, от про це говорячи, е- яка ключова країна має працювати для того, щоб Росію дійсно фінансово зараз перебити? І чи правда в тому, що, ну, про що говорили, що десь травень-квітень – це час, коли російська економіка може пережити найсильніший удар і бути неспроможною фінансувати війну? Чи це знову ж таки дата, яка лише надії дає?
Ні, в моєму розумінні російська економіка не переживе через декілька місяців такої критичної дати. Тобто думати з приводу того, що їхня економіка розвалиться протягом там декількох місяців від те, те, того моменту, в якому ми знаходимося зараз, це неправильно, і це буде відбудов... ну, вибудовувати неправильні не просто меседжі на е, загал такий широкий, а буде неправильно тоді будувати загальну політику стосовно Росії. Треба орієнтуватися на те, що санкції Вони все одно вони працюють. Головні санкції, які є на Росію, в моєму розумінні, це санкції на їхню нафтову галузь, і треба їх виконувати. В моєму розумінні, якщо ну, враховувати економіку, сто п'ятдесят мільярдів доларів Росія отримала за свою нафту в попередньому році. Я вважаю, що Індія дійсно буде скорочувати купівлю російської нафти. Індія нарощувала купівлю російської нафти відразу від початку цієї великої війни. До, до війни Росія займала приблизно один-два відсотки в загальній структурі імпорту нафти в Індію, а потім ця цифра зросла до сорока, потім до п'ятдесяти, а в деякі моменти часу доходило навіть і до шістдесяти-сімдесяти відсотків в загальній структурі імпорту. Чому вони це робили? Бо вони могли отримувати нафту від Росії з колосальним дисконтом. Наскільки вони купували? Вони купували приблизно на сорок мільярдів доларів, за різними оцінками, сорок, скажімо, п'ятдесят навіть мільярдів доларів. Це була цифра, на яку купувала Індія російської нафти. Вони купували не просто по всій Індії. Є окреме підприємство, яке купувало це в більшості. Вони саме купували левову частку російської нафти. Це підприємство контролюється другим найбагатшою людиною Індії і, і першою, яка все ще знаходиться в Індії, бо та, яка була перша, проживає завжди в Лондоні, то ця людина має статків на сто двадцять мільярдів доларів. Для неї це був більш ніж такий конкретний ризикуючий меседж, який вона отримала від адміністрації Трампа. До речі, це стосовно того, хто може більш впливати. Да, санкції вони впливають по всіх напрямках, але знов-таки головне в даному випадку і той, хто може обробити взагалі можливості отримання Росією грошей, це Сполучені Штати Америки. Бо саме е, після того, як були накладені санкції е, на тих, хто купує нафту від е, Роснефті і Лукойла, саме від того е, почалися ці зміни в поведінці Індії. Ну так, знов-таки, сто двадцять мільярдів доларів, які є статки у цього е, володаря нафтового бізнесу Індії, зрозуміло, що вони не сконцентровані лише в Індії, він не замкнутий лише на Індію. Ця ну, людина, яка має такого плану статки, зрозуміло, що вона диверсифікована і залежить в багатьом випадках і від Сполучених Штатів Америки, і від Європейського Союзу, то меседж, який він отримав, був більш ніж чіткий. Тому навіть не дивлячись на те, що е, думав центральний уряд Індії, все одно він цей меседж отримав, і він не буде втрачати мільярди доларів проти того, щоб заробити додатково щось в Індії, бо ну, бути відрізаними повністю від світових фінансових ринків для нього це точно був не вихід. Для Індія більш ніж мотивована для того, щоб підтримати цю ініціативу Трампа. Тому я вважаю, що в даному випадку ми будемо бачити різке скорочення купівлі нафти з боку Індії. Все ж таки, давайте не забувати, що єдиний шлях, за яким Індія може купувати цю нафту, це морський шлях. Його легше контролювати, навіть не дивлячись на те, що там є ці тіньові е, е, танкери, про які ви е, щойно говорили. Але все одно там легше контролювати, е, якщо мова йде про Китай.
І це, до речі, тіньові танкери, я хотів сказати, тіньові танкери, пане Олеже, на яких вже помітили е, наші партнери е, бійців приватної військової компанії «Вагнер». Тобто, все ж таки, Путін йде фактично на загострення, та, тому що він, ну, а П В К «Вагнер» зараз є цілковито в підпорядкуванні Міністерства оборони Російської Федерації. Списати це на Пригожина, який, ну, очевидно, був загинув, так, з того, що ми знаємо, та вже не можна. Це вже не просто якесь П В К десь, ні, це структура російської оборони, оборон, оборонного міністерства, і Путін показує, що а я буду битися за ці танкери. Тому так, ну, тому це ситуація буде ускладнюватися, я думаю.
Ну, він...
Тут бачимо про...
Але це все одно не вирішує, це все одно не вирішує, вибачте, пане Василь, це все одно не вирішує їхньої проблеми того, що вони будуть втрачати гроші. Їхні гроші, які вони втратять від Індії, якщо Індія не буде купувати російську нафту, я б оцінив би, ну, на рівні від тридцяти до сорока мільярдів доларів в річному вимірі. тридцять-сорок мільярдів доларів. Якщо далі говорити про е, танкери і можливість їх заходу, то вони можуть заходити в китайські порти, там це важливо. Але навіть е, Китай теж, розуміючи складність своїх відносин з Сполученими Штатами Америки, мені вважається, що він буде все одно, ну, більш обережним, якщо хочете, е, бути в купівлі російської нафти. І втрата по китайському напрямку може складати приблизно десять мільярдів доларів. Ми маємо надію, що Європа і Туреччина скоротять купівлю російської нафти. Це теж може бути в річному виразі приблизно п'ять мільярдів доларів на рік. Тобто все разом можна оцінити, ну, на рівні майже третину своїх доходів від продажу нафти Росія е, втратить. Е, якщо дійсно е, от, ці домовленості, які є у Сполучених Штатів Америки і у Індії, е, будуть наповну працювати. Тобто, що це означає втрата одної третини? Думати з приводу того, що втрата одної третини доходів від нафти просто завалить повністю російську економіку, це неправильно. Російськ, Росія буде продовжувати функціонувати в тому режимі, в якому ми з вами бачимо, принаймні весь цей рік.
Да, в них є дефіцит державного бюджету, да, цей дефіцит державного бюджету фінансується за рахунок, там, скажімо, в цьому році підвищення податку на додану вартість з двадцяти до двадцяти двох відсотків, вони її підняли. Да, оце підвищення податку буде стимулювати інфляцію, яка і без того значна, і буде вимушувати їхній центробанк продовжувати тримати високу ключову ставку.
Тобто народу буде гірше, але як кажуть, що у цій боротьбі телевізора і холодильника російський холодильник поки що приречений програвати, тому що варіантів щось змінити в цього глибинного російського населення немає, але вони це, ну, до речі, вони навіть вже починають відео якісь записувати росіяни, що от бачите, ціни такі, а як ви, а як ви там виживаєте, кажуть вони, а в кого діти виживаєте?
Ставку.
Та ніяк. Але це те, що Росія поки зможе, буде фінансувати війну попри все. І окрім нафти, є, Росія не має найбільше запасів нафти у світі, Венесуела має найбільше, ну так, з того, що відомо, але Росія має найбільші запаси газу у світі. І вона газ давно використовує як зброю, але від сьогодні, з третього лютого, це, до речі, історичний день, третього лютого дві тисячі двадцять шостого року, практично через майже там чотири роки від початку повномасштабного вторгнення, Європа припиняє купувати російський газ. Що це означає? Тобто взагалі ніяк, ніяким чином, будь ласка.
Ну, на жаль, Європа е, починає не купувати е, російський газ не з початку цієї великої війни, а лише з двадцять сьомого року. Е, це означає, що будуть, е, буде заміна е, постачальника. І ця заміна постачальника йде в першу чергу на е, скраплений газ з боку Сполучених Штатів Америки. Ну і теж давайте не забувати, що є така прекрасна країна, як Норвегія, яка постачає газ на, в значних обсягах на європейський ринок. Тому, до речі, якщо ви подивитеся, що відбувається вже останні дванадцять годин по всіх напрямках, по всіх товарних позиціях стосовно нафти і газу, ви побачите, що там іде глобальне падіння. По газу там, якщо дивитися на графік, падіння настільки гостре, що просто можна уявити, як кусають зараз собі локті і інші частини тіла в «Газпромі». Що стосується нафти, там теж іде колосальний відкат. Просто на всяк випадок нагадаю, що про попередній тиждень був закінчений на позиціях нафти на рівні сімдесят доларів за марку Brent, навіть трохи вище. На сьогоднішній ранок це приблизно шістдесят п'ять доларів. Ну, тобто це падіння майже там, скільки, вісім відсотків відбулося. Ну, це значне падіння за такий період.
Пане, пане Олеже, я вам дуже... Угу.
Так, я вам дуже дякую за те, що долучилися. Дякую за ваші коментарі і за фаховість і реалістичність оцінки ситуації. Дуже дякую. Олег Устенко, економіст, екс-радник президента України. І це важливі слова про те, що та економіка Росії, ну, якщо чогось такого надзвичайного не станеться, не буде цього те, що називали давні грецькі драматурги екс-махіна, бога з машини, щось такого, там, чи чорного лебедя, то, звичайно, вона не сколапсує, але в будь-якому разі рух правильний. І попри те, що триває важка війна, виснажлива війна, страждають цивільні, перш за все, і зараз взимку особливо, і тому дуже важливо навіть якісь, знаєте, такі практичні е, кроки, практичні дії, які роблять наші партнери, підтримуючи нас, підтримуючи українців, киян, зокрема. Отже, вже сьогодні, це дуже важливо, насправді, попри все те, що зараз відбувається, дуже важка ситуація, але це важливо, і, можливо, хтось скористається і відчує і тепло, і тепло, перш за все.